То люті морози, то майже весна. Погода на Прикарпатті вражає своєю непостійністю. Різке потепління уже кілька днів тримає Івано-Франківськ у полоні води. Люди кожного вечора сушать взуття, а синоптики і надалі обіцяють тепло. Більше розкаже Ліліана Хомишин.
Весна посеред зими. Прикарпатці тішаться потеплінню навіть попри повні чоботи води.
Мені трохи подобається ця погода, але дуже мокро, ноги промокають і не можна довго гуляти.
Не надто радіють погоднім змінам комунальники. Градус Цельсію росте, сніг тане, але з талою водою так швидко не впоратися.
Біля двохсот п'ятдесяти людей задіяно у прибиранні міста. Навіть не стільки прибирання, стільки у забезпеченні, щоб той весь сталий сніг, який є у місті, щоб вода сходила в каналізацію, тобто робиться прочистка зливових решіток, щоб не було замерзло, щоб вони не були забиті, щоб стікала вода. Робиться, якщо про центральну частину міста, то частково ввозиться сніг.
Допомагають комунальникам очищати вулиці міста і небайдужі жителі.
Ну, та тяжко, ну що зробиш, але як заметеш, а люди йдуть по такому во. Та й радуюся, я сама перша рада, що гарно людям пройти, що не мочуть ноги.
Харківський бабак Тимко сподівання на теплу весну розвіяв кількома стрибками у напрямку своєї нори. Люди теж поки не надто вірять у передчасне закінчення зими.
Я думаю, що буде зима. Е, Ще лютий, так що зима є зимою, а весна весною.
Весна прийде, та не у лютому, це вже слова фахівців. Плюсова температура протримається ще кілька днів, а далі знову стане холодно.
До сімнадцятого числа у нас температурний режим збережеться такий, як зараз. Найближчі два дні ми ще очікуємо невеликі опади, а надалі вже буде без опадів.
Про весняні паводки гідрологи поки ані слова. Найімовірніше, цієї весни їх не буде, бо снігу не так вже й багато. Але те, що є, може зійти з гір у вигляді лавин. Небезпека їх сходження на Прикарпатті збережеться аж до квітня. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.